Доброго дня.
Доброго дня.
Поділіться, будь ласка, з нами, як виглядає ваша щоденна праця, чи це тяжка фізична робота?
Ну, як сказати, вона трохи і тяжка, трохи і легка, залежить, що робить. Там, якщо роблю на курнику, то я маю обов'язки там, ну, помьот спустити, упадки позбирати, потім яя спустити, ну, якщо нема курникової. Ну, а так праця нормальна, ну то що запах є, так, але відробити 8 годин, це не дуже так тяжко.
Тобто у вас немає нічних змін, ви працюєте тільки по 8 годин?
Ні, тільки по 8 годин. Вольні маємо, 5 на місяць вольних.
5 вихідних у вас, так?
Так. На місяць там, коли хочеш, ти собі береш, так що нормально.
А скажіть, мешкаєте на нашому житлі?
Так, мешкаю на вашому житлі. Там. Я живу у нас всюди в кімнатах по два чоловіки.
Угу.
Ну, але зараз нікого немає, я зараз сам мешкаю. Нормальні умови дуже тут файні, мені подобається. Да.
Добре, хотіла ще вас запитати, а по грошим, чи вам вистачає?
Ну, для мене вистачає, не знаю, як для кого. Ну, мені стає, ще й лишається. Ще купляю доляри і висилаю на Україну.
Добре. Супер.
Ну.
Дякуємо велике за ваш час. І також хотіла б сказати, що якщо ви шукаєте роботу, не соромтесь, звертайтесь, ми вам допоможемо, запропонуємо вакансії.